Система дотацій з боку уряду, вона заохочує, щоб більше газу споживали. Включай, як кажуть, на повну газові комфорки, відкривай вікна, двері, бо ти отримаєш за це дотацію. А має бути система навпаки. Чим менше ти використаєш газу, тим більше ти отримаєш дотацію.
Хороші програми із енергозбереження працюють хіба що в деяких регіонах, зокрема на Полтавщині. Але на загальнонаціональному рівні їх не підтримують. Владі не до цього, нарікає голова області Валерій Асадчев.
Діючий уряд зупинив програму по енергозбереженню. Вона існувала. Вона раніше існувала, можливо, вона фінансувалась недостатньо. Да, це так, треба було більше, але вона була. А взагалі зупинили. Зараз взагалі не займається енергозбереженням в Україні ніхто, тому що грошей нема.
Нам в балансі НАК «Нафтогазу» треба розглядати газ нашої української добичі в першу чергу для теплокомуненерго. Не так, як сьогодні, що весь цей газ йде, по суті, для населення. І я, я вважаю, що це помилка. У нас теплокомуненерго сьогодні найбільш вразливе. Тобто, якщо воно споживає десять-дванадцять мільярдів, ми мусимо в першу чергу наш український газ давати на теплокомуненерго для того, щоб тарифи на гігакалорію не зашкалили так, щоб, так би мовити, люди пішли в, ну, в отказ, да, в систему неплатежів.
Енергореформу душать і неплатежі людей, вказують в офісі НАК «Нафтогазу». Борги населення за неоплачене тепло – не менший удар по енергетиці, ніж недоброзичливі листи президента Медведєва, жартують на Полтавщині. Там пропонують брати передплату за газ. У такий спосіб борються з боржниками у тій же Німеччині.
Зробити лічильники з так званою замкнутою карткою, коли людина повинна купити карточку, вставити її в лічильник, і з неї почне зчитуватися кошти, і ви будете мати газ. Як тільки закінчилась сума, вона відключається і все.
Поки сперечаються фахівці, Україна і без того різко скоротила споживання газу. Через кризу. Київ хоче переглянути обсяги поставок палива з Росії на наступний рік, а заразом кардинально змінити принципи транзиту газу по своїй території.
Передусім приймати законтрактований Європою газ на кордоні з Російською Федерацією, а не віддавати його на західному кордоні. Слід встановити відповідні газові лічильники на одинадцяти магістральних газогонах, що перетинають українсько-російський кордон. Вести самостійний облік отриманих ресурсів, незалежно від «Газпрому».
Цей процес вирішить всі питання. Питання відповідальності України, тому що Україна буде безпосередньо відповідати. Питання адаптації України до стандартів газового ринку Європейського Союзу, тому що ми автоматично стаємо працювати в цій зоні, і це буде вже елементом інтеграції України до Європейського Союзу.
Поки Україна тупцює на місці, росіяни заходять з флангів. Туреччина підписала угоду з Москвою про будівництво Південного потоку, альтернативного газогону в обхід України. Кілька років тому створено спільне підприємство для будівництва газогону «Північний потік». Це теж дорога в обхід України.
Південний потік – російсько-італійський проєкт газопроводу, який має пройти дном Чорного моря з Новоросійська в болгарський порт Варну і далі через Балкани в Італію та Австрію. Прогнозована потужність – шістдесят три мільярди кубометрів на рік. Північний потік має пройти з Ямалу до Петербурга і по дну Фінської затоки та Балтійського моря до Німеччини. Прогнозована потужність – п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів на рік.
Сами по себе эти проекты являются крупномасштабной авантюрой, дорогостоящей, потому что, во-первых, газа нет физически, тут нечего закачивать. Да? Во-вторых, стоит очень все дорого, а в-третьих, все равно без транзита через Украину не обойтись. Через Украину можно прекратить транзит только в случае, если поставки газа в Европу упадут в два раза.
Какое преимущество «Газпром» получит от этих, от этих труб, кроме каких-то политических игр, которые мне не совсем понятны. По-моему, они никому не понятны, но это не важно.
Думку незалежних російських експертів підтримують українські політики. Зокрема, Юрій Костенко нагадує висновки європейських компаній: дешевше і ефективніше модернізувати українську газотранспортну систему. На її розбудову потрібно до п'яти мільярдів євро. Вартість обох альтернативних газогонів – понад сорок.
Але вони десь зменшать залежність Європи від української газотранспортної системи в середньому на тридцять, максимум сорок відсотків. З іншого боку, модернізація української газотранспортної системи, яка має пропускну здатність зараз десь сто двадцять — сто тридцять мільярдів кубічних метрів на рік, а при інвестиціях у п'ять — десять мільярдів доларів можна до ста сімдесяти мільярдів кубічних метрів пропускати через українську газотранспортну систему.
З історії відомо, що колись в самій Україні газу та нафти не бракувало. Ще сто років тому місто Борислав в Карпатах був серед світових нафтових столиць. З Галицької Дашави починався весь європейський газовидобуток. Саме тому наші геологи закликають до оптимізму. В українських надрах ще містяться трильйони кубометрів умовного палива, а місце покладів – шельф Чорного моря та Полтавщина.
сімдесяті роки. В Україні видобувається біля сімдесяти мільярдів кубів газу. дев'яностий – лише двадцять чотири. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий – чотирнадцять. Прогноз на дві тисячі дев'ятий – двадцять один мільярд кубометрів.
Стабілізувати власний видобуток вдалося ще наприкінці дев'яностих. Тепер його навіть збільшують. За десять років відкрили понад тридцять нових родовищ. Малопотужних, але своїх. Новий український Уренгой, який визволить від принизливої залежності від Москви, може з'явитися вже у найближчі роки.
Розвіданих ресурсів сьогодні це в цілому майже десь біля одного трильйона. Біля одного трильйона розвіданих ресурсів. А нерозвіданих ще маємо чотири з половиною.
Одеське родовище майже готове, може давати мільярд кубів газу в рік. Залишилося прокласти газогін. чотири кілометри вже є, потрібно ще десять. Це коштує сто мільйонів доларів. Їх чиновники шукають вже кілька років. Для порівняння, мільярд кубів російського газу у першому півріччі цього року коштував українцям триста шістдесят мільйонів доларів. Дані Національної газової спілки.
Потенціал чималий, але проблема з видобутком. Влада і досі не створила ринкові умови, прозорі правила для інвесторів. Парадоксальний розрив між цінами власного та імпортованого палива робить видобуток неефективним. Він ледь покриває собівартість.
Полтавагазвидобування продає газ державного видобутку за ціною там триста шістдесят — триста вісімдесят гривень за тисячу кубічних метрів. У Росії ми купували газ за триста шістдесят п'ять доларів. Де ж тут економіка? Тому, звичайно, за такої державної політики ніколи своє не буде видобуватися і використовуватися.
Одна свердловина обходиться у двадцять мільйонів гривень, а їх треба сотні. Такі кошти є у транснаціональних компаній, але по закону їм тут працювати не дають. Регуляторний тиск, саботаж у видачі ліцензій, нечітка схема розподілу ресурсів.
У нас до сьогоднішнього дня закон про концесії – це такий, знаєте, що він є, що немає, він не стимулює цього. Третє – це дозвільна система, ці постійні обмеження з боку держави щодо виробничої діяльності і постійний контроль. Ну, це те, що поєднується із надзвичайною корумпованістю української влади.
Україна має всі ресурси для того, щоб перейти на самозабезпечення в енергетиці. Це і вугілля, і торф, і біомаса, і газ власного видобутку. Фахівці переконані, цілком реально відмовитися від російського газу. Але це поки що теорія, яка, вочевидь, не вкладається в плани своєрідного газового лобі, яке існує на всіх щаблях української влади. Тому чекаємо.